Оспівуємо милосердя Твоє, о Пресвята Матір Божа, не відвернися від молитов наших, а визволи від бід і нещасть. Єдина, чиста і блаженна Богородиця, спаси нас. Ти багатостраждальна Мати Божа, що перевищує по вірі і стражданнях все живе на землі. Почуй і не покинь нас у хвилини важкі, збережи нас під покровом милосердя і співчуття свого. Лише біля тебе ми знаходимо притулок і тепле заступництво у темряві пекельній. Тільки ти маєш дозвіл звернутися до Сина свого і вблагати Його про спасіння наше і перехід до Царства Небесного, де ми будемо співати і славити Сина Твого, Отця Його і Тебе, Владичицю світу, на віки віків. Амінь.